Якщо ти їх в 5 ранку вложив спати, то це добре. Стоячи перед групою, зникає голос. Ту людину пристрелити треба, яка дає їм в 10 ранку екскурсію по місту. Гід знає багато, але всього не знає. Велико стоять, і в мене таке враження, що їх, знаєте, якби от хитає. То іноді позбирати туристів – це, ну, окреме завдання гіда. Скажіть, будь ласка, паби працюють. Якщо туристи хочуть їсти, вони гіда знайдуть. Я вийду на пенсію, я буду писати мемуари. Добрий день, мене звати Людмила, я є гід-екскурсовод по Івано-Франківську та Карпатському регіону. Що стосується досвіду роботи, ну, він вже чималий, це вже понад 15 років такої екскурсійної діяльності, ну, конкретно в цій галузі. Можна дуже багато говорити про це, але я зазвичай от можу сказати одне точно. Цю професію, як і кожну, треба любити. Треба любити професію, треба любити людей і треба любити те, що ти показуєш, і те, що ти доносиш. Тому що гід, екскурсовод – це та людина, яка з обличчя міста чи обличчя іноді країни, так? Тобто фактично це і дуже відповідально. Це постійно інші люди, це неймовірні емоції, це завжди креативно. В першу чергу це є можливість спілкуватися з людьми, і це якась така, знаєте, ну, можу сказати, навіть місія. От особисто для мене, коли ти можеш показати людям те місто, в якому ти живеш. Іноді приїжджають люди, яких є стереотипи, які взагалі іноді нічого не знають. Іноді такі стереотипи, які треба ламати. Тобто це в якійсь мірі така якби місія. Ну, я вважаю, що це плюс, так, тому що ти можеш це показати. Плюс в тому, що, ну, гіди зазвичай багато їздять, подорожують самі, ну, інакше не буде. Так? Це можливість відвідувати різні всілякі заходи, знайомитися з людьми. Це робота постійно в русі. Ну, бувають, от навіть от так, як сьогодні, так, дощ, вітер. Тут же ж ти не будеш вибирати, люди наперед там собі за якийсь час планують от цю екскурсію. Добре, коли можна там підкоригувати час, а коли ні, і ти йдеш і по холоді, і по дощі, і по сонцю. І робота гіда в тому, щоб турист не втомився. Тому мінусів як таких, я не можу сказати, що це мінус, це особливості. Це особливості професії, це важко іноді для голосу, так? Тобто це теж навантаження на голос. Це, можна сказати, плюс, для когось плюс, для когось мінус. Я вважаю, що це плюс. Ви можете керувати своїм часом робочим.
Для людей, які люблять людей, для людей, які готові дарувати емоції, а для людей, які готові десь трішки мати стрес, які мають стресостійкість, для людей, які люблять свій край. І я, знаєте, зазвичай можу так сказати, якщо ви готові людям дарувати відпочинок, дарувати ось ці емоції, ця професія для вас. Головне, перед тим, як от йти на цю, дати собі питання, хочу я цього чи не хочу, і немає ніколи нічого неможливого. Абсолютно немає нічого неможливого. Саме коли ви студенти, а ви маєте можливість повчитися біля свого викладача, так? Тобто, от я як викладач, крім того і гід, з собою беру студентів, вони можуть збоку подивитися. Зараз дуже багато є різноманітних порталів, де ви можете зареєструватися, будучи, що ви надаєте такі послуги. Ви можете, якщо ви дійсно почуваєте себе впевнено і впевнені, що ви надасте якісні, я на цьому наголошую, якісні екскурсійні послуги, ви можете зв'язатися з туристичними фірмами міста. У нас є в Івано-Франківську, наприклад, туристичний інформаційний центр, який співпрацює з гідами. Ви можете працювати з готелями, ресторанними, туристичними комплексами. Головне не боятися розказати про себе, показати. Тут дуже, дуже різні межі і залежить від вашого бажання і від ваших можливостей. Ми повинні чітко розуміти, що зараз ми живемо в той час, коли у нас був коронавірус, і зараз у нас війна. Так? Тобто є туристична галузь, вона вразлива, вона залежить. Але якщо ми говоримо при таких нормальних умовах, чому я кажу, що залежить від вас? Якщо ви відчуваєте себе в силі, а дійсно в ресурсі, провести якісні 2 екскурсії, 3 екскурсії в день, в залежності від кількості осіб, в залежності від тривалості, в залежності від того, якою мовою ви розмовляєте, це теж дуже важливо. Ви можете там коригуватися, скажімо, від самих там мінімальних 400 гривень, так, і це може бути там і до 1000, і до 1500, якщо це там виїзні, якщо це іноземною мовою, це буде ще дорожче. Я б хотіла більше знати, як працювати з групою, мало знати просто історію, мало знати такі базові, базові речі, це дуже потрібно. Тут вам потрібно знати історію, географію, мистецтво, кухню, економіку, все, що тільки може бути. Але Тут потрібно вміти працювати з людьми. Треба вчитися працювати з людьми, працювати з мікрофоном, працювати на публіку, вміти тримати оцю увагу. Треба знати, чим заповнювати, скажімо так, паузи між такими більш серйознішими темами. Поганих гідів не буває, це по-перше. А по-друге, в залежності в яку погоду, і в залежності коли. Парасолька потрібна ховатись від дощу і щоб вас знайшли між натовпом. Я використовую гучномовець. Шикарна річ, я вам скажу, тому що був період, коли я працювала без нього, і це дуже, дуже пошкоджує голос, це дуже важко. Вони створені для допитливих людей, <laughs> тому що ви можете проїхати дуже багато і всього багато подивитися. Автобусні екскурсії, я скажу, от особисто я теж їх дуже люблю, це особливий вид екскурсії, коли в автобусі ви і співаєте, і ви можете, ну, танцювати ви не будете на кріслах, але це можливість, скажімо так, от встановити ось цей такий зв'язок з групою, так, коли ви приїжджаєте на певні відстані. І це дійсно для допитливих, тому що воно дає можливість вам більше подивитися. Я особисто не губила, але скажу вам, що знаю, коли такі речі були, тому завжди на початку екскурсії, коли я знайомлюся з групою, в мене є золоте правило: скільки взяла, стільки повернути. Насправді це дуже часто, до речі, буває, і це дуже класно, що приходять туристи, іноді приходять настільки підготовлені туристи, що іноді таке враження, що вони перед тим от чемно вивчили всю Вікіпедію, все, що тільки, і це дуже круто. Ну, в залежності в яких умовах, якщо ми в польових, тут ще конкурує гречка. Ви ж розумієте, що якщо ви забули паспорт і ви їдете, скажімо, за кордон, то ви в нього просто не поїдете. Ну, всілякі бувають ситуації. Були такі моменти, коли ми чекали турист на таксі бігом додому. Коли що б ти не робив, от завжди буває, іноді в групі буває, ну от нічого не подобається, от не подобається. Кондиціонер занадто підключений чи замало. Іноді неорганізованість. От, тому що є план, ти по ньому мусиш їхати, а якщо ти вибиваєшся з плану, і чого страшенно не люблю, це коли впритик треба на поїзд. І вони фотографуються, вони купляють, вони приміряють, вони те все. І їм чомусь здається, що та 18-та година вечора, вона ніколи не наступить, розумієте? Дуже. Дуже однозначно. І це слова не просто гіда, це в першу чергу слова мешканки міста, а в другу чергу це слова екскурсовода.